Розглянемо слідуючий ряд завдань, пов'язаних зі спрощенням дробово-раціональних виразів, зі скороченням, зі додавання, множення і ділення. Отже, в першому випадку ми маємо скоротити такий дріб. Для того, щоб дріб скоротити, його потрібно розкласти чисельник і знаменник на множники. В чисельнику ми маємо формулу різниці квадратів а в квадраті мінус b в квадраті. Відома формула, тому розкладаємо на множники наступним чином. два ікс мінус п'ять і два ікс плюс п'ять. Знаменник переписуємо два ікс мінус п'ять до квадрату. Тому далі проводимо скорочення два ікс мінус п'ять в чисельнику і тут закреслюємо квадрат. Залишається два ікс плюс п'ять, що ділиться на два ікс мінус п'ять. Тобто це варіант Б. Знову ж таки, нам потрібно скоротити дріб. В чисельнику ми можемо винести за дужки спільний множник чотири бе. Залишається b плюс п'ять. В знаменнику ми маємо формулу. Це формула а плюс b до квадрату, квадрат суми. За цією формулою ми можемо записати так, що це п'ять плюс b до квадрату. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому вираз b плюс п'ять і п'ять плюс b – це один і той самий вираз. Тому ми скорочуємо на b плюс п'ять і в результаті маємо чотири бе на b плюс п'ять або п'ять плюс b. Ось такий буде результат. Як ми бачимо, це D. Там, до речі, написано п'ять плюс b в знаменнику. Отже, D. Далі, знову ж таки, в виразі чисельнику нічого робити, тому три а мінус b залишається. В знаменнику можна винести за дужки спільний множник два. Коли ми виносимо два, залишається дев'ять а в квадраті мінус b в квадраті. В дужках дев'ять а в квадраті мінус b в квадраті – це формула, це різниця квадратів. Тому чисельник залишаємо, а вираз розкладаємо на множники три а мінус b, три а плюс b. От тепер уже можна скоротити на три а мінус b в чисельнику і в знаменнику. Зверніть увагу, що в чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику два на три а плюс b.
Якщо ж далі, наприклад, відкрити тут дужки, то в результаті буде мати одиниця на шість а плюс два б. Тобто, як ми бачимо, це варіант В. Наступне завдання знову розкладаємо на множники в чисельнику за формулою. Це а мінус п'ять б і а плюс п'ять б. В знаменнику можна винести два за дужки, і в дужках будемо мати п'ять б плюс а. А плюс п'ять б і п'ять б плюс а, от ці два вирази однакові, скорочуються. І тому ми маємо в чисельнику а мінус п'ять б, а в знаменнику два. Це варіант, як ми бачимо, А. І знову ж таки спрощуємо вираз. Для цього ми будемо проводити скорочення, а для того, щоб скоротити, ми маємо розкласти на множники. Що можна зробити в чисельнику? В чисельнику потрібно винести спочатку за дужки спільний множник. Числа двадцять сім і дванадцять кожне поділиться на три. Отже, ми можемо винести три за дужки. Крім цього, можна винести А і Б. три а б. В дужках тоді буде дев'ять а в квадраті мінус чотири. В знаменнику можна також винести за дужки дев'ять і шість – це числовий множник три. І далі можна винести ще а в квадраті, b в квадраті. Залишається три а мінус два. Що далі можна робити? Далі ще можна розкладати на множники. Разом з тим, уже, в принципі, можна скоротити. От можна скоротити трійки і а б. Тут ми а б е, скорочуємо, тобто залишається тільки вираз дев'ять а в квадраті мінус чотири, а він розкладається на множники три а мінус два а і три а плюс два. А тут ми скоротили на АБ, от в знаменнику АБ залишилося. І далі ще можна скоротити множник три а мінус два. Таким чином, в чисельнику залишається три а плюс два, а в знаменнику АБ. Тобто, як ми бачимо, це варіант В.
Для спрощення будемо знову ж таки скорочувати дріб. А отже, розкладемо на множники. Дужка а в квадраті мінус один за формулою розписується як а мінус один і а плюс один. Ну і далі а плюс один дописуємо. Далі, в знаменнику формула це а плюс один до квадрату. Таким чином ми можемо скоротити а плюс один і а плюс один, це якраз а плюс один до квадрату. І ми маємо в результаті а мінус один. Це варіант Д. Далі, для того, щоб спростити вираз шість ікс плюс дванадцять на три, досить часто скорочують шість і три, що робити категорично не можна, адже ми скорочуємо тільки множники. А тут он діє додавання. Тому для того, щоб можна було скоротити, ми в чисельнику винесемо за дужку спільний множник шість. В дужках буде х плюс два і далі три напишемо. А от тепер уже можна скоротити, і ми будемо мати два на х плюс два, або це буде два х плюс чотири в результаті, тобто варіант відповіді Б. Разом з тим, ми могли б зразу не скоротити, а почленно поділити кожен з доданків чисельнику на три. От шість ікс ми ділимо на три, будемо мати два ікс, а дванадцять поділимо на три, от плюс чотири. Таким чином два ікс плюс чотири. Наступне завдання ми маємо спростити вираз. У нас діє ділення. Для цього ми маємо чисельники і знаменники кожних дробів розкласти на множники. В чисельнику першого дробу у нас формула це х мінус два ігрек до квадрату і х мінус два ігрек ми записали. Далі ми маємо поділити на два ігрек мінус х перше. Далі ми знаємо, що коли ми виконуємо дію ділення, ми заміняємо її множенням, але на обернений дріб. Тобто, ну, до речі, отут уже можна, напевне, скоротити на х мінус два ігрек. І тоді далі ми, у нас залишається х мінус два ігрек перших, ми множимо на обернений дріб, на два ігрек мінус х. Вирази х мінус два ігрек і два ігрек мінус х протилежні. Тому, якщо, наприклад, ми поставимо знак мінус перед дробом, то десь чи в чисельнику, чи в знаменнику можна поміняти знаки. Я чисельник залишу, а в знаменнику поміняю, напишу х мінус два ігрек. От після скорочень ми будемо мати результат мінус один. Це варіант А.
Наступне завдання, знову ж таки, дія ділення. І ми виконуємо цю дію ділення, розкладаючи на множники. В чисельнику розкладаємо, будемо мати х мінус y і х плюс y. Знаменник переписали х мінус y. Поділити. Е, ну, можна записати два ікс плюс два ігрек перших, або можна замінити множенням, але на обернений дріб ось таким чином. Тут уже можна скоротити. І далі ми запишемо так, х плюс y перших і помножити на, винесемо двійку за дужки, ось такий вираз. Знову ж таки, скорочуємо. В результаті, як ми бачимо, у нас ми маємо одна друга, тобто варіант Д.